Ось так у нас немає світла знову. І ми сидимо з дітками, ліпимо. Взяли пластилін і при свічках, свічок у нас трішки <laughs> залишилось небагато, і будемо ліпити.
Розряджаємо телефон.
Вечір дуже довгий, а світла немає і не знаємо навіть, коли буде, тому що був ракетний обстріл. Привіт! Всіх вітаю на моєму каналі Мамин Блог. Говорю тихенько, тому що сплять малюки в сусідній кімнаті. Ой, давно я не знімала відео, тому що не було в мене, якщо чесно, мотивації знімати і не було вільного часу. Постійно діти зі мною, з ними <laughs> знімати це дуже складно. А коли в мене з'являлася якась вільна хвилинка, хотілося щось поприбрати, щось зробити вдома, так як я ще досі не розгребла повністю всі речі після нашого переїзду. Тому от така ситуація. А в той день, коли я хотіла знімати, у нас знову був приліт в наше місто, ми були без електрики, були без зв'язку. Просто <laughs> сиділи два дні в такій, в таких умовах, але скажу, що ми знайшли час поспілкуватися, знайшли час е, поговорити, ходили в гості, тому вихід знаходили і не опускали руки. Е, не буду обіцяти, що <laughs> буду часто знімати відео, бо як тільки пообіцяю, то знаю, що вже точно не вийде часто нічого знімати. Дуже багато мені хочеться про що розповісти, тим більше зараз іде підготовка до різдвяних свят, тому що скоро почнеться піст. Святкуємо Різдво сьомого січня, тому що за старим календарем це випадає якраз двадцять п'яте грудня, і я не бачу потреби, що ніби потрібно щось змінювати. Мені, правда, дуже цікаво, чи ті люди, які будуть, наприклад, святкувати Різдво двадцять п'ятого грудня, чи вони починають піст чотирнадцятого листопада. Напевно, ні. <laughs> Мені чомусь здається, що ті люди взагалі майже нічого не знають про піст. Тому у наших храмах нічого не міняється, ми залишаємося на старому стилі. Цей календар юліанський, по якому живе церква, був запроваджений ще у тисяча був запроваджений у сорок п'ятому році до нашої ери при Юлії Цезарі, тому він і називається юліанським. Цей вже новий календар, що зараз всіх нас так запрошують <laughs> дружно переходити, це вже григоріанський календар, він більш відноситься до католицизму, тому що його заснував Папа Римський Григорій. Він робив це все, звичайно, з метою, щоб більше окатоличити людей, перевести на новий календар. Ну, православні тоді його не прийняли. Пізніше, звичайно, почали приймати православні церкви інших країн ось цей новий календар, але є країни, які ще досі живуть за старим стилем. Це і, ну, звичайно, це і Росія, це, але це і Грузія, це і Сербія, це і Афон, такий духовний великий центр, як Афон, це і Єрусалимська церква, що для нас це дуже важливо. Польська православна церква декілька років назад повернулася знову до старого стилю. Раніше там теж святкували за новим стилем і Різдво, і всі свята. Ну, не бачу я зараз потреби такої, щоб змінювати календар, хоча ми всі розуміємо, що календарі – це умовно, тому що справді всі свята, всі ці події відбувалися у інші дні, але потім церквою так було закладено, створено було такий церковний календар і поставлено дати певних свят. А, до речі, в Україні, на території Радянського Союзу, новий календар ввели більшовики, тому що е, ніби вся цивілізована Європа вже жила за новим календарем, а ніби ми, країни <laughs> Радянського Союзу, відставали. Ось, але церква не прийняла тоді цей календар, тому що ну, не прижився він зовсім тут. Навіть люди використовували цей неперехід на новий календар як засіб супротиву більшовикам, тому що новий календар дуже добре підходив людям для того, щоб викоренити в них поняття свято, забрати їхні свята, запутати людей. Ось, але люди його не прийняли. Не прийняла тоді і церква цей календар, <laughs> тому знайшли такий гарний вихід, що держава живе за одним календарем, а церква за іншим. Це майже однакові календарі, але різниця в них у тринадцять днів. Тобто, коли в нас перше січня за церковним календарем, за світським це вже чотирнадцяте січня. В нас перше січня ми святкуємо пам'ять святого Василія Великого, служимо молебі на початку року, а за новим календарем це вже виходить старий Новий рік. Ну, до цього дня всіх це влаштовувало, це класно було і все. От мені навіть здається особисто, от я знаю, що там двадцять п'ятого грудня ми ще святкуємо Спиридона Триміфунтського, так, такого святого, а вже інші церкви там в Європі святкують, і католики святкують Різдво. Ми тільки святкуємо Спиридона Триміфунтського і потім знаємо, що в нас цілий цикл свят ще відкривається, що ще буде і Новий рік. Трішки, піс... звичайно, Новому року ми не таку увагу велику придаємо, все меню в нас завжди пісне, ми майже не святкуємо. Ну, а потім і святвечір, і Різдво, і колядки, а потім ще знову другий праздник Святого Василя і третій праздник Водохреща, тобто великий цикл свят. А якщо з переходом на новий календар, звичайно, цей цикл свят набагато пришвидшується. І вже першого січня, шостого січня закінчуються всі свята. Так що бажаю вам приємного перегляду, трішки щось познімала для вас і змонтувала все це одне відео.
А в нас вже почав іти сніг. Ось випав сніг за вікном. Правда, ну не радісно від цього снігу, зовсім не радісно, тому що розумію, що хлопцям в окопах тепер набагато важче. От, але дітки були дуже раді снігу. Я теж зробила вигляд, що рада, тому що не хочеться забирати в них навіть грам тої радості, яка має бути, тому що діти є діти, вони ще нічого не розуміють. І це добре. Що там, дітки? О, дивіться, пташечки, так?
Да, пташечки, мам, а чого вона зловить сніг?
Летять. Ну, вже сніг замело, прилетіла така хмарка сніжинками і, бачиш, насипала нам снігу як багато. Улюблене місце дітлахів.
Мама, а що це за яма у вас тоді?
До речі, хочу вам показати е, мій календар. Я ось е, тільки тут так магнітів багато наліпили. Е, я створюю от такі календарі на церковні на кожен місяць. Е, ну, це календар більш адаптований для дітей. Тут такі е, цікаві, ну, і завдання для дітей, і взагалі інформація про кожного святого. Ось починається місяць, і ми бачимо, які свята є в цьому місяці. Ось, і е, ну, різні тропарі там до свят, завданнячка для дітей. Така окраса. Оце я роздрукувала на третьому форматі, мені так подобається, завжди дивимося. З чоловіком згадуємо, які свята є в цьому місяці. Ну, можливо, комусь цікаво, то придбати можна було через Інстаграм, або можна в коментарях мені написати, якось зв'яжемося з вами. Є ще на грудень такі календарі в мене вже готові, зроблені. І ще планую в грудні зробити на новий дві тисячі двадцять третій рік. Тут у мене готується сніданок, смажаться котлети рибні, я вчора зробила фарш і ще варю гречку. Будемо зараз снідати, дітки вже хочуть їсти, а тата чекаємо, ну, почекаємо ще нашого тата зі служби і будемо вже приступати снідати. Дуже смачний рецепт цих котлеток, постараюсь потім залишити. Так, сідаємо їсти, вже он хлопець наївся. Їж гарненько. Стоять он тварини, дивляться, як Нікодім їсть. Да, стадо. І ще одна дівчина їсть. Їж. Їж. Не дивись на маму, їж. Їж. <laughs> Їж, їж. Добра кашка.
Ну і пропоную вам зробити такий легкий десерт.
Такий стандартний набір продуктів для цього тортика – це е, пачка крекеру, дві пачки крекеру. Я завжди беру один ніжний, він солоний, дуже дає хороший присмак, із какао. Е, склянка цукру, можна менше, хто не любить таке солодке. Е, пачка сметани і банани. Можна один, можна два. Ще було б добре, звичайно, цукерки шоколадні, але, ну, мабуть, обійдемося вже без них.
Так, беремо крекер, висипаємо його і добряче переламуємо. Можна, звичайно, користуватися блендером. Трошки змолоти і в блендері. Потрібно нам, щоб було багато крошок таких різних. Тоді це буде, ну, набагато смачніше. От чим дрібніше буде подрібнений крекер, тим буде смачніше. І до цього крекеру ми додаємо е, сметану і додаємо е, склянку цукру. Можна, звичайно, менше, якщо не любите солодке. І ось цю всю масу добре так <laughs> переминаємо, перемішуємо, наче тісто. І формуємо з цієї маси тортик. Можна, звичайно, просто це все покласти в лоточок, але дітки от люблять, коли саме тортиком, так цікавіше.
Давай я банани, я тобі кажу.
Ось такий він на вигляд не дуже привабливий, але будемо ще прикрашати бананом. Нікодім у нас дуже любить різати банани. Тут він ріже, ріже ще звичайним гострим ножем, а зараз в нього з'явився свій такий, ну, справжній дитячий ножичок, тому в мене помічник на кухні є тепер постійно. Ріжемо кружельцями, бажано, звичайно, тоншими, не такими, як в нас тут нарізані, але потім ми трішки поправимо. Зараз синочок мені допомагає прикрашати торт. Дуже подобається йому цей процес, і мені подобається, що йому подобається, тому прикрашаємо разом, а всі нерівності потім поправимо.
Я мультика не буду.
Так, далі прикрашаємо тортик
Я мультика не бачила.
і будемо ставити його на ніч в холодильник.
Мама.
Ще можна посипати. Ну і можна ще цукерками посипати, якщо потерти їх на тертку. Важко мені, звичайно, озвучувати, тому що на фоні співає Нікодім. Ну, але <laughs> не буду вже відкладати монтаж відео на потім, тому що потім точно не закину. Ось такий вийшов у нас тортик. На вигляд він не дуже привабливий, але на смак це щось таке смачне, ну дуже простий у приготуванні, не затратний, не енергозатратний, тому рекомендую просто до чаю зробити. На наступний день буде вже вам на ранок смачний тортик. Іду собі заварювати чай, буду смакувати з дітками. А з вами ми вже зустрінемося у нових відео. До нових зустрічей!